Для квартир, котрі здаються в оренду, що ти порадиш стосовно матеріалів? Підлога, двері? От що ти
Саме зараз якраз ми робимо два проекти у ЖК Port City. Це будуть квартири під здачу. Якраз обирали вініл, це про зносостойкість і влагостійкість.
пробігай, бігом. Що найскладніше у роботі дизайнера?
Підібрати матеріали під дизайн і стиль, зараз працювати з підрядниками, узгодження функціональності, естетики і великий вибір матеріалів, що треба його узгоджити та поєднувати з бюджетом.
Поєднувати непоєднане.
Так.
Як ти гадаєш, як зробити ремонт сучасним так, щоб він був і сьогодні, і через 10 років?
Ну, треба обирати базу, це все ж таки світлі кольори, як зараз у нас є Pantone 2026. Це про суперстійкі матеріали, вініл, двері прихованого монтажу, які можна перефарбувати хоч кожного року, хоч через 5 років і через 10 років, і воно буде актуально.
Це і є довговічне. Да. Тихо в залі! Віка, дякую тобі, що ти до нас завітала. Дякую за експертність, за оцінку, за...
Якщо ви забили, я вам трошки напам'ятаю.
<laughs> От це я забула, як називається.